Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім, чому Японія в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті вирішила прийняти політику самоізоляції в світі. Поява на середину шістнадцятого століття європейців у Японії не тільки сприяла розвитку морської торгівлі, але й мала вагомий вплив на загострення міжусобних війн в Японії. Оскільки ті феодали, що прихильно відносилися до місіонерів і самі християнізувалися, які прихильно ставились до європейців, вони отримували від європейців велику підтримку, військо, зброю, от, але в свою чергу це, скажімо так, поступово йшло підкорення Японії європейськими колонізаторами. Тому перші тенденції часткової ізоляції почали простежуватися ще за правління Тойотомі Хідейоші. У червні тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року він заборонив приймати християнство великим феодалам та наказав усім місіонерам впродовж двадцяти днів покинути країну, тобто тим, які прийняли християнство і були прихильниками європейців. Через десять років відбулася перша публічна така страта двадцяти чотирьох християн як прибічників ворожої секти, і робилися всі спроби, щоб контролювати торгівлю. Зовнішня торгівля мала вестися без посередників та за спеціальним завіреним дозволом. Тобто Японія почала вбачати загрозу в європейцях, в тому, що вони будуть проникати у всі сфери життя, тому намагалася контролювати торгівлю в першу чергу і тому забороняла такі, скажімо, посередництва. Також такі, такою вершиною самоізоляції було те, що створився третій сьогунат Токугава. Сьогунат – це найвища військова посада в Японії, і такий сьогун Токугава вбачав у християнстві велику загрозу для миру та спокою Японії, і тому саме він вирішив остаточно і заборонити християнізацію в країні, а також вирішив заборонити великим феодалам втручатися у внутрішньополітичне життя.
тому що вбачав у цьому певні сепаратистські такі тенденції. І тому політика самоізоляції вона поступово посилювалася з кожним роком, особливо за часів правління Токугави, Токугави, який вирішив ще також прийняти закон, який дозволяв ведення зовнішньої торгівлі лише тим, хто був пов'язаний із самим же ж правителем Токугави. Тому було видано ще ряд указів, які обмежували зв'язки Японії із європейцями. У тисяча шістсот двадцять четвертому році було заборонено в'їзд іспанців згідно з указом від лютого тисяча шістсот тридцять третього року суворо заборонилося відправляти судна за кордон. А також заборонялось повернення на батьківщину тих японців, які прожили за кордоном понад п'ять років. Виїзд японців за кордон і повернення їх додому, які перебували за кордон, теж було заборонено. Тому вже з тисяча шістсот тридцять шостого року у дію вступив ще один наступний ізолі-, ізоляційний такий указ. За даним цього указу, вже португальці, які не були зайняті у торгівлі, включаючи етнічних японок і разом теж були депортовані до Макао. Португальські купці теж були виселені з острова Хірадо. Великим поштовхом для, для посилення тенденцій штучної ізоляції стало вже Сімбарське християнське повстання у тисяча шістсот тридцять сьомому — тисяча шістсот тридцять восьмому роках. Звичайно, що це повстання християн було придушене за підтримки там голландської ескадри. Ну і всі такі певні невдоволення, обурення, вони придушувалися. Розпочинається така політика ізоляції і називається та, також ще називають цей період Японії як країна на замку. Всі торгові та дипломатичні зв'язки Японії із європейськими країнами були розірвані. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було для вас це питання цікавим.